Микола Хвильовий – один із найяскравіших українських письменників і публіцистів початку ХХ століття. Він був символом літературного відродження 20-х років, творцем «розстріляного відродження». Його гасло «Геть від Москви» закликало до культурної самостійності та європейського розвитку України. У своїх новелах і памфлетах Хвильовий писав про трагедію революційної доби, зламані долі, пошук сенсу у світі, де панує жорстокість і брехня. Його стиль був експресивним, майже крик душі, що відображав біль і роздвоєність часу. 13 травня 1933 року в Харкові, у будинку «Слово», домі української інтелігенції, що вже тоді перетворювався на в'язницю без ґрат, Микола Хвильовий застрелився. Це був протест проти масових арештів, репресій і голодомору, що накрив Україну. Його останні слова: «Комуна йде, хай живе комунізм, хай живе соціалістичне будівництво». Його смерть стала символом зламаного покоління, яке намагалося будувати нову Україну, але було знищене сталінським терором. Куля Хвильового – це не лише особистий розпач, а й вирок цілій системі, яка винищувала талант і свободу. Попри трагедію, твори Хвильового залишаються нагадуванням про силу українського слова і про ціну, яку заплатила нація за свою культуру. Він голос, що лунав навіть крізь тишу страху.